Українська держава в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році переживає період політичної кризи. З приходом до влади Павла Скоропадського почалися масові репресії проти опозиції. Протягом його правління Україна не здобула авторитету на міжнародній арені. Не вдалося гетьману і розв'язати економічні проблеми, що значно вдарило по його авторитету. Попередній уряд, який був лояльний до гетьмана, тепер ставився до нього скептично. У такій ситуації суспільство вимагало реформ, і у фаворити вибився лідер опозиції Симон Петлюра. Незважаючи на надуманий привід, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Петлюру засудили, і йому довелося відбувати вирок. Проте після звільнення він активно повернувся до політичної діяльності. Його популярність зростала з кожним роком. Україна станом на тисяча дев'ятсот тридцять шостий рік має п'ять воєнних заводів, тринадцять фабрик та дві верфі. Має скромні збройні сили, до того ж які є не повністю укомплектовані. Організація армії була застарілою. Петлюра, бачачи байдужість Скоропадського до проблем в країні, виступив у Раді. Країна стоїть перед необхідністю впровадження реформ, особливо політичних. Наш гетьман утримує владу практично протягом двадцяти років, але не зумів підняти нашу державу на рівень загальноєвропейських стандартів. Наша армія зубожіє, економічна криза триває, і Україна досі не вийшла з цього становища. Тому наші громадяни вимагають змін верхівці та проведення виборів з незалежними кандидатами. З двадцятого по двадцять четверте листопада Петлюра здійснив дипломатичний візит до Лондона, де провів зустріч з тодішнім прем'єр-міністром Великої Британії Невілом Чемберленом. Під час цієї зустрічі Невіл неодноразово називав Петлюру сильним лідером. В той же самий час, як Петлюра підкреслював необхідність тіснішої співпраці України та Сполученого Королівства. Паралельно з цими подіями на територію Криму відбулися протести кримсько-татарського населення проти правління білих. В результаті походу татарів на Севастополь білі були змушені втекти на кораблях до Болгарії. Події в Криму призвели до Ісламської революції. Нова влада призначила відомого тюрколога Серая Шапшала на посаду голови Кримського ханства. Зараз невідомо, яким буде наслідок цього перевороту, тому ми будемо підготовлені до будь-яких можливих сценаріїв. Нарешті Петлюра об'єднав усю демократичну опозицію, яка висунула ультиматум про проведення незалежних виборів. У Скоропадського ж не залишилось ніякого виходу, окрім як погодитися з цим. У квітні тридцять сьомого року були проведені вибори, на яких брали участь кандидати від різноманітних політичних сил. Серед них були Симон Петлюра від демократів, Володимир Винниченко від соціалістів та Євген Коновалець від націоналістів. У кінці кінців перемогу здобув Симон Петлюра, який отримав шістдесят цілих сім десятих голосів у першому турі та сімдесят п'ять цілих одну десяту у другому. сьомого квітня тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року Петлюра став другим президентом Української Народної Республіки.
Від самого початку свого першого президентського терміну Петлюра представив суспільству свій план розвитку країни. Головними цілями були відновлення потужності армії, створення міцної економіки, зняття цензури з преси, реформування системи медицини та освіти, а також загальна українізація населення. Однак його гасло «Усе для людей» зазнало критики через зовнішньополітичний напрямок, в якому він прагнув зближення з Польщею та західними демократіями. Україна наполегливо слідувала своєму політичному курсу, не змінюючи його. Проте несподівано для нас у ес ер ес ер виникла невелика громадянська війна. Українці Кубані звернулися до матері України. Вони просили допомогти їм звільнитися від московського панування. Але повстання було швидко придушено, а лідерів заворушень було страчено або вислано до Сибіру. В цей же час у Центральній Європі Адольф Гітлер активно перекраював мапу Європи. Після анексії Австрії Третій Райх вимагав від Чехословаччини передачі Судетської області. Британія проявила своє безсилля і дозволила Німеччині анексувати ці землі. Петлюра багато разів висловлював своє бажання надати гарантії Чехословаччині. Але наш голос не був почутий, так само, як і голос чеського народу. В той самий час Закарпатська Україна отримала автономію в межах Чехословаччини. Чехи мали підозри, що ми таємно підтримуємо український рух, і ці підозри мали свої підстави. одинадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року влада автономного Закарпаття звернулася з проханням про допомогу в створенні сил самооборони. Ми не могли відмовити їм, оскільки мадяри, які перебували у безпосередній близькості, могли прямо впроваджувати свій вплив. дев'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року ми нарешті стали членами Ліги націй. Це, безумовно, було добре для нас, адже це приваблювало інвестиції та пожвавлювало міжнародну співпрацю. десятого листопада тридцять восьмого року Кримське ханство запропонувало нам побудувати канал до Криму. Ми погодилися на цю угоду, оскільки це рішення допомагало б нам збільшити кількість орних земель на Таврії, а також підвищити свій вплив у Криму. В березні тридцять дев'ятого року були проведені чергові вибори президента. Головними кандидатурами на них стали демократи Симон Петлюра та Ісаак Мазепа, а також націоналіст Євген Коновалець. В першому турі виборів перемогу одержали Петлюра та Мазепа. Після довгих дипломатичних дебатів, врешті-решт, з відривом в дві цілих три десятих відсотки переміг Петлюра. п'ятого квітня того ж року Німеччина порушила укладені домовленості та вела свої війська у решту Чехословаччини. Німці та угорці поділили країну навпіл. Закарпатська Україна звернулася до нас з проханням про допомогу. Ми намагалися переконати Німеччину не допустити окупацію Закарпаття угорцями, але ми отримали відмову. В наступний день Угорщина розпочала бойові дії. Ми звернулися до Польщі з проханням про воєнний прохід до Закарпаття. Проте Польща прагнула залишатися в списку нейтральних держав і також нам відмовила. Німеччина ж не зупинилася у своїх апетитах на Чехословаччині. Наступною метою Гітлера була ліквідація польського коридору. На польсько-німецькому кордоні була проведена провокація з боку німецьких військ, що офіційно стало причиною початку конфлікту.
Петлюра гарно розумів ситуацію та не міг бездіяти. Він усвідомлював, що все відбувається за принципом доміно, і зрештою Україна стане ціллю Німеччини. Нашою метою стала допомога Польщі. Ми приєдналися до Альянсу «Союзники» та увійшли у Велику війну. Нашою тактикою було прикриття регулярних військ Польщі за Віслою та на Карпатах. восьмого травня українці приєдналися до оборони Варшави. Німці широким фронтом наступали вглиб польських територій. двадцять шостого липня пала Варшава. Німці наближалися до Брест-Литовська. Місто пало дванадцятого вересня. Польща капітулювала. Після капітуляції Польщі українські війська опинилися в повному оточенні. Ситуація вимагала прориву до польсько-українського кордону. За допомогою місцевого українського населення нам вдалося прорватися. Однак ми втратили двадцять одну дивізію в оточенні. З п'ятнадцятого по двадцять третє жовтня ми вчинили спробу оволодіти Тернополем. Однак безуспішно. Вермахт почав атаку по широкому фронті. Зрештою, німці витіснили нас за межі польсько-українського кордону. Адольф Гітлер запропонував нам підписати білий мир на статусі кво. Петлюра відмовив у цій пропозиції. З першого по дванадцяте грудня ми змогли випрямити наш фронт. Однак військ було недостатньо. одинадцятого січня до осі приєдналася Румунія. Це давало змогу Німеччині широчезним фронтом наступити вздовж українського півдня. Ми намагалися відступити за Прут, але оборона по річці давалася складно. Румуно-німецьке військо відкинуло нас до Дніпра. Обороняти такий довжелезний фронт нам було неможливо, тому керівництвом було прийнято рішення залишати увесь південь та схід та пробувати закріпитися на півночі. Ми намагалися закріпитися на лінії оборони Київ, Ніжин, Суми, однак ця спроба не увінчалася успіхом. В битві за Чернігів ми зазнали поразки. Тепер оборона проходила уздовж річки Десна. В такому положенні Україна зустріла тисяча дев'ятсот сороковий рік. У такому складному положенні ми не могли залишатися довго. Ворожі сили вісімнадцять годин на добу обстрілювали Київ з артилерії та авіації, що призвело до значних руйнувань міста. Знаходячись у трикутнику смерті, наше керівництво було змушене приймати відчайдушні рішення. Щоб уберегти столицю від повної руйнації, Всеволод Петров задумав план наступу через Бучу і Ірпінь в бік Мозира, щоб зайняти болотисту місцевість для подальшої оборони. тридцять першого липня ми розпочали наступ через Дніпро, і результатом було виконання всіх поставлених завдань. На півночі були оточені дві угорські дивізії. тридцятого вересня сорокового року Румунія, Німеччина та ес ер ес ер підписали договір, за яким румуно-німецькі війська могли базуватися на території Радянського Союзу на глибині сорок кілометрів від україно-радянського кордону для повної блокади України. сьомого листопада ми нанесли удари по флангах Вермахту, що призвело до оточення двох дивізій Райху. Однак тридцятого листопада Німеччина розпочала контрнаступ і наші війська були значно відкинуті на північ. двадцять першого січня сорок першого року Кримське ханство висунуло ультиматум про передачу Таврії та Запоріжжя на їх користь. Ми відхилили цю пропозицію, і Крим оголосив нам війну. Впродовж довгого часу Вермахт намагався пробити нашу відчайдушну оборону, але без значних успіхів. двадцять сьомого травня нацистські війська намагалися оточити нас в Мозирі.
Наше командування швидко зреагувало і вивело військо. З двадцять восьмого липня по перше серпня ми рушили в наступ на Чернігів. Ми зайняли місто і хотіли продовжити наступ, але наші спроби були безуспішні. Під час Переяславо-Ніжинського наступу нам вдалося оточити одну угорську дивізію. Кожен воєнний рік був надзвичайно важким для нас у протистоянні з Німеччиною, але ми були зобов'язані триматися до кінця. третього квітня ми спробували повторно захопити Мозир та відбити місто Житомир. Під час цієї наступальної операції нам вдалося оточити та знищити одну дивізію Кримського ханства та одну дивізію Райху. двадцять дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок другого року Радянський Союз вступив у війну проти Німеччини, що значно підняло наш бойовий дух та дало можливість готуватися до нових наступальних дій. шістнадцятого жовтня розпочався наступ для визволення Хмельницького та Вінниці. Після недовготривалої операції ми продовжили наступ і вийшли до україно-румунського кордону. Там же ми і змогли оточити одну дивізію Райху. Генштаб ставив перед собою задачу оточити основні сили Румунії та Німеччини, які нападали на Радянський Союз з території України. двадцять першого жовтня ми спробували перерізати їхнє сухопутне сполучення. Підійшовши до Одеси, ми зрозуміли, що ворог був готовий до такого сценарію. Наша спроба захопити плацдарм була безуспішною, і нас відкинули на попередні позиції. Генштаб прийняв рішення йти за течією Прута, щоб обійти Одесу. Під час цієї операції нам вдалося перерізати їхнє сухопутне сполучення. Для утримання цих позицій нам було необхідно ротуватися на заході на більш вигідні позиції, залишивши Кам'янець-Подільський та Хмельницький. Таким чином, радянське та українське військо продовжували свій наступ, зустрічаючись одне з одним. Після ліквідації дивізій на сході усі сили були перекинуті на захід. Радяно-українське військо рушило у бік Польщі, Угорщини та Румунії. сьомого травня тисяча дев'ятсот сорок третього року Румунія капітулювала, а тридцятого травня була визволена Варшава. двадцять четвертого серпня Берлін було оточено, а другого липня Берлін пав. Українські війська брали участь у взятті Райхстагу. Останні осередки осі були ліквідовані тридцятого липня в Югославії. Останньою країною, яка чинила опір, залишалася Японія. Цим же часом п'ятого серпня між ес ер ес ер та Україною спалахнув конфлікт. ес ер ес ер не бажав виводити війська з південно-східної України, але під натиском США та Британії ес ер ес ер все ж таки вивів свої війська. дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот сорок третього року Японія капітулювала, що ознаменувало кінець Другої світової війни. У результаті Україна повернула собі всі землі, які колись були під контролем У Н Р та ЗУНР. Молдова та Крим стали автономними республіками. Румунія та Болгарія стали сателітами України. Нарешті довгоочікуваний мир у Європі прийшов. Настав час нової Європи. Але ситуація розвивалася не так, як очікувалося. ес ер ес ер був незадоволений результатами мирної конференції. І через це Йосип Сталін вирішив вторгнутися на територію України. У цей же час, незважаючи на воєнний стан, повинні були відбутися нові президентські вибори. І Петлюра наполягав на їх проведенні. Основними кандидатами на виборах були націоналіст Євген Коновалець, а також демократи Симон Петлюра і В'ячеслав Прокопович. У першому турі виборів були обрані Прокопович та Петлюра, але зрештою Петлюра програв молодому кандидату. Він склав свої повноваження, закриваючи окремий етап історії України.
В'ячеслав Прокопович оголосив про початок внутрішньополітичного курсу під назвою «Армія. Економіка». Що стосується зовнішньополітичного курсу, він заприсягнувся покінчити з радянською Росією назавжди. Звернемо увагу на війну. двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ми здобули контроль над Ростовом. В ході наступальної операції з двадцятого лютого по друге березня ми взяли Курськ та Білгород, що призвело до оточення двох ворожих дивізій. Українське військо почало широкомасштабну операцію в Білорусі з наміром захопити Мінськ і оточити ворожі дивізії у центральній частині Білорусі. Але цей план не вдалося втілити в життя. Через великі втрати ми зупинили наш наступ. Генштаб прийняв рішення скоротити фронт та ударити малими групами по флангах ворога. Зрештою, ми оволоділи Смоленськом та Мінськом. В оточеннях опинилося двадцять дивізій ворога. З другого по двадцять четверте липня ми прорвали Північний фронт, захопивши міста Волхов та Ленінград. Після ліквідації військ втрати ворога склали близько п'ятисот тисяч солдат. З двадцять п'ятого вересня по двадцять перше грудня ми почали наступ до Уральських гір. І після взяття Челябінську ес ер ес ер здався. Залишилося покінчити лише з Китаєм. Внаслідок Квантунського наступу Комінтерн склав зброю. За результатом мирної конференції країни Балтії, Фінляндія, Північний Кавказ, Південний Кавказ, Казахстан, Киргизстан, Бухара та Туркменістан отримали незалежність. Білорусь та Московія стали сателітами України. Нам був доручений мандат на декомунізацію цих країн. Кубань та інші землі на півночі від України увійшли до нашого складу. Республіка Зелений Клин увійшла до нашого складу на правах автономії. Після закінчення війни постало питання інтеграції нових земель. Проте щасливому майбутньому перешкодили поляки, які не прийняли рішення про установлення кордонів після Берлінського мирного договору. Незважаючи на те, що Польща змогла тимчасово захопити деякі території, ми швидко змогли їх повернути під свій контроль. Місто Перемишль, яке довгий час перебувало під окупацією Польщі, зазнало жорстокого окупаційного режиму, який істориками увійшов під назвою Галицька різанина. Ми були дуже розлючені. Вчені з нашого боку довгий час розроблювали ядерну технологію. Поляки зуміли побудувати міцну оборону за Віслою, і для нас не залишалося іншого виходу, як скористатися нашою таємною зброєю.
тридцятого червня о вісімнадцятій нуль нуль була скинута бомба під назвою «Малюк» в центр Кракову, що знищила половину міста. Проте польський уряд не здавався, і ми розпочали нову атаку, яка дозволила нам пробити польську оборону. двадцять п'ятого липня було оточено Краківське воєводство, а двадцять п'ятого числа була оточена Варшава. Гарнізон міста відмовився здаватися. тридцять першого числа була оточена Східна Прусія. чотирнадцятого серпня на Варшавський гарнізон була скинута бомба під назвою «Товстун». Через два дні Варшава була захоплена. другого вересня був захоплений Краків. Поляки намагалися вести відчайдушну оборону, однак через двадцять днів Польща капітулювала. За результатами мирної угоди Польща не втратила своїх територій, але повинна була сплатити контрибуції. Також Україна отримала мандат на денацифікацію. Після завершення Великих війн Європа увійшла у нову демократичну еру, а Україна стала гегемоном Східної Європи. Тепер нас турбували лише внутрішні проблеми. Першим кроком була ліквідація Кримської та Кубанської автономій. Отже, за період правління демократичного уряду Україна здобула статус ядерної держави. Ми успішно побудували сильну армію та економіку і змогли повернути усі землі, на які ми претендували ще у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Що ж, така от історія вийшла у нашій альтернативній реальності. Не забудьте поставити лайк за мій титанічний труд. Це відео дійсно далося мені дуже складно. <laughs> Напишіть коментар і дайте знати, чи вам сподобалось. Дякую тобі за перегляд. Не забувай підписуватися на канал, щоб не пропускати нові відео. Всім па-па!